Всім привіт! З вами творче об'єднання «На!Читай», і сьогодні ми хочемо звернутися до наших авторів. На дворі осінь. Осінь не тільки смачні яблука, груші, сливи, коротші дні, менше сонця. Осінь – це осінній марафон від Крапки. Цьогоріч він буде трошки пізніший, але він буде так само насичений, цікавий, драйвовий і буде дуже мати багато крутих текстів. Ну а зараз пані Крапка вам про все це детально розкаже.
Вже в п'яте ми починаємо марафон. Цього разу я буду не сама в організаторах, з нами буде Петро Гудзик, Надія Крапка, само собою, Кот Риба і Олександр Машеро, новий талант, якого я зустріла на мітах українських душ. Всі ми разом будемо організовувати вже традиційний марафон на аркуші. В ньому можуть взяти участь абсолютно всі. І в ньому можна презентувати будь-яку творчість. Нове, старе, коротке, довге, поезія, проза. Ви знайдете для себе і зможете показати іншим дуже обширну літературу, <laughs> так скажемо. Правила максимально прості, максимально комфортні і не перенавантажені. Ви повинні подати на марафон свій твір або два твори, які підійдуть в групу, яку ви оберете і яку ви потім будете читати. Максимум 11 учасників по два твори, мінімум 6 учасників по одному твору. І всіх їх потрібно буде прочитати і прокоментувати по 3 глави кожного твору, звичайно, в межах розумного. Здається, все. За місяць часу ви повинні впоратись. Тож, я не вписалася в 2 хвилини.
Вписалася. А поки що до зустрічі на нових темних сторінках.